Мартин, ти знаєш, що Різдво забороняли?
Грінч?
<laughs> Не дуже. Британці. В 17 столітті британці трошки поїхали кукухою і вирішили заборонити Різдво. Тому що в честь Різдва люди дуже сильно напивалися і відбувався повний треш. Я не знаю там детальних описів, але доходило і до різних сексуальних збочень. Люди просто себе не контролювали і вони свідомо відмовлялися від правил, норм суспільних. І це виглядало дуже-дуже жорстко. І взагалі дуже довгий час в історії Різдво було святом для дорослих.
Святом для дорослих.
Так, це було таке досить тусовочне свято, дітей туди не дуже залучали. І все змінила королева Вікторія в Британії. Вона вийшла заміж за німця, в якого в країні не було заборон на святкування Різдва. І він оцю всю традицію ялинок, прикрас фактично поселив в королівській родині. В 1848 році в одному з британських журналів опублікували фотографію короля і королеви біля ялинки новорічної. І з того часу стало модним ставити вдома ялинку, і взагалі Різдво стало родинним святом. Тобто, фактично, з родиною воно почало асоціюватися 200 років тому всього лиш. До того це були не дуже родинні гулянки і п'янки. Так от, до чого тут алкоголь взагалі? Я коли це все читала, то зрозуміла, що насправді в мене був дуже великий дисонанс з нашим епізодом сьогоднішнім, тому що Різдво – це святвечір, 12 пісних страв, ну, точно немає алкоголю на святвечір. Можливо, там наступні дні так, але сама свята вечеря, вона досить ще в тому пуританському світогляді у нас в Україні зберігається.
Не знаю, мені здається, що всі п'ють.
<laughs> Не всі.
Не всі.
Ні. Ви п'єте на святвечір?
Так.
Ну,
Якийсь ігристий, міцний алкоголь завжди.
прям на святвечір, не в Різдво.
Прям на святвечір за столом.
А як же піст?
А ти постиш?
Ну, я ні.
<laughs> І я ні.
<laughs>
Я і м'ясо їм.
Окей. Ну, дивися, ти з <laughs> нетрадиційної галицької родини.
Та ні, ми сьогодні вже так в таких реаліях живемо, що ну, хтось, хто хоче, постить, а хтось, хто не хоче, не постить.
Але,
Мені здається, що
ну, зазвичай, ну, типу, за правилами треба постити і не пити алкоголь.
за правилом треба постити і не пити алкоголь.
От. Так от, ця історія до того, що Різдво – це насправді про свято, і алкоголь супроводжував людей в Різдво протягом століть. І навіть попри те, що колись забороняли, не дозволяли, люди все одно продовжували святкувати так, як вони хотіли, і пили багато смачних напоїв. А яких ми, сподіваюся, сьогодні трошки про це поговоримо.
Трошки про це поговоримо. Знаєш, що таке посет? Та такий напій, який пили в Британії.
Здебільшого тільки заможні люди, який складався із молока, вина або пива і яєць. І цей напій перекочував в новий світ, в Америку. За рахунок того, що сільське господарство було більш розвинене, то цей напій став більш доступним. Дорогий херес замінили на більш доступний ром, і появився такий напій, як Ег-ног. Пробувала Ег-ног?
Ні, але я знаю, що сьогодні я маю його спробувати.
Знаєш, що сьогодні маю спробувати. Це в цілому традиційний напій, варіації на який готують у всьому світі з додаванням там зміною інгредієнтів, але концепція та сама. Солодкий, вершковий, яєчний напій. Ми його прям вже готуємо.
Друзі, всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця. Як ви зрозуміли, це не дуже стандартний епізод нашого шоу. Будемо багато пити, багато готувати, я сподіваюся, і трошки додамо вам святкового настрою в цей складний час. А поки ми тут готуємо вже Ег-ног, я вас закликаю підписуватися на наш канал, ставити лайк, зірочки, написати коментар, який різдвяний напій ваш улюблений і чи ви готуєте щось традиційне в себе вдома. А ми поїхали!
Поїхали.
Тобто ми починаємо зразу з приготування коктейлю.
Ми починаємо зразу з напою. Ег-ног готується зимним. Є варіації, коли його роблять теплим. Джері Томас робив коктейль, який називається Томі Джері, який він назвав в честь двох своїх миш. Але
Миш? В нього були миші?
так, в нього були дві миші, але коли він придумав цей напій, ну так, перша згадка цього напою за декілька років до його народження, але він все одно приписує собі створення цього напою. Та й байдуже. Том і Джері напій, де використовуються і білки, і жовтки.
Угу.
Все це перебивається, вливається, змішується, виходить теплий, гарний напій із прянощами. Сьогодні на вулиці не дуже холодно, в мене є купа льоду, готуємо зимний коктейль.
А ще ззаду мене стоїть дуйчик, тому <laughs> можна пити щось холодне.
В цьому напої є коньяк і ром. Можна використовувати або один з цих інгредієнтів. Можна взяти взагалі віскі. Мені подобається сьогодні так. Молоко, трошки вершків і лікер із яєчних жовтків.
В принципі, це можна робити так само успішно і з одним яйцем перепілки, наприклад.
Угу.
Напій буде теж добрий. Що ж мені треба?
І це традиційний різдвяний напій.
Так, він перекочував із Британії в Америку і є дуже популярний. Його п'ють в Канаді, його п'ють в Штатах. <clears throat> Схожий напій п'ють в Мексиці, в Чилі або в Перу готують коктейль, який називається. Я потім згадаю, де замість вершків використовують кокосові вершки, але залишається вся та сама історія. Текстурний, солодкий, вершковий і різдвяний.
Дивись, я дуже скептично налаштована, тому що, ну, якби там було реальне яйце зараз, я не впевнена, що мені би це сподобалось.
Це буде перший епізод, де напій тобі не подобається.
Знаєш, колись в дитинстві в мене боліло горло, і мені бабуся змішувала масло, яйця, мед, молоко. І це все підігрівалося, і це все треба було пити.
Бабуся готувала егног, просто безалкогольний.
І це було так собі, якщо чесно, тому я не знаю, чи мені сподобається егног зараз.
Трошки мускатного горіха.
Добре, мускатного горіха бабуся не давала.
В 1826 році в академії Вест-Пойнт відбувся бунт Ег-ногу.
<laughs> Бунт егногу?
Так.
За що бунтували? Проти яєць, я сподіваюся.
Це військова академія. І, відповідно, як не знаю, як називаються студенти військової академії.
Кадети.
Кадети якісь там, давай, не давай. Студенти військової академії. <laughs> Їм заборонялось вживати алкоголь. О диво. Настав різдвяний час. Попри заборону вони пронесли алкоголь, приготували егноги. Частинка з них напилась, <laughs> і почався двіж. Почались вибивати двері, ламатись меблі, і після цього декількох студентів вигнали. Такий от різдвяний напій.
І все?
<laughs> Так, ну, на <laughs> жаль.
Дивіться, не дарма я на початку розповідала, що до заборони пуританів свято Різдва було дуже цікавим святом.
Такий мужик був Джордж Вашингтон.
Угу.
В нього був свій рецепт егногу. Це доволі популярний напій, який в Америці розповсюдився, бо вони постійно пили. Ми постійно говоримо про американців. То пили, то пили, то мішали, то пили. В нього був доволі міцний егног, і попереджали, щоб його гості не захоплювались більше, ніж двома-трьома келихами. Там було 4 алкогольних інгредієнти. Такий міцний коктейль.
Друзі, я дуже скептично налаштована на рахунок цього молочного, яєчного чогось з алкоголем, але все заради вас.
Все заради вас.
Ну, добре, з алкоголем це краще, <laughs> ніж без в дитинстві. Ну, прикольно. Вершковий коктейль. Але я би не пила це на щодень, насправді. Ну, один раз в рік, та.
Різдво один раз в рік.
Оце дійсно один раз в рік і досить.
Як мілкшейк, ванільний і алкогольний. Коньяк, ром, бренді, віскі, що завгодно. Клас. Які напої на різдвяних ярмарках продавали, знаєш?
Мені здається, основний напій ярмарок – це глінтвейн.
В Німеччині десь в 15 столітті почали продавати і спеції кидати, щоб заглушити смак кислого несмачного вина. А на цій території такими от різдвяними фастфудами люди продавали збитні і сікеру. Збитень то, в принципі, то обидва на ферментовані напої. Сікера із фруктів і меду, збитень без меду. Ми не будемо їх сьогодні пробувати, може ви спробуєте. Сікера – це взагалі слово, яким в Біблії називають весь алкоголь, окрім вина. Сікера не має якихось обмежень, що це, з чого він має бути. Може бути з медом, може бути без меду. На цій території, де ми знаходимося, там, умовно, Польща, Україна, Білорусь.
<laughs> Об'єднав.
Там океаном би було, все затопило, було б добре. На цій території багато взагалом напоїв і з медом пили. В Польщі п'ють гжаніц, вино з медом.
Угу.
В Білорусі якесь слово схоже на карамболю, байдуже. Це теж напій із медом і прянощами, які готували в різдвяний час. У нас зараз відновили виробництво сікери, яку роблять скорше в форматі вина, навіть сухі сікери. Але початково це був слабоалкогольний, такий ферментований, доволі солодкий пряний напій. Мама готувала таку штуку, яка називається ратафія або різдвяник.
Ти на початку літа береш великий тару великого об'єму, заливаєш туди горілку або спирт. І по сезонності кожної ягоди ти в якійсь там пропорції закидаєш стільки само ягоди. Умовно, ти береш 10-літрову ємність і пів літри суниці, пів літра малини, пів літра чорниці, пів літра... Які ще ягоди існують? Полуниця, порічка.
Порічки.
Ти закидаєш, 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 закидаєш. І перед Різдвом це все фільтрувалось, розбавлялось медом і був ягідний медовий напій.
Прикольно.
Які знаєш ще різдвяні напої, які готувались по всьому світу? Знаєш щось?
Ну, тепер Ег-ног знаю. Ну, коли ти мене запитував перед записом, я згадала тільки глінтвейн.
Єп.
Це був той один напій, який я можу асоціювати з Різдвом. Ну, ще узвар, але він безалкогольний.
Угу. Хоча я теж десь читав, що в узвар теж додають алкоголь. Є такий напій, як глог, який готують в Швеції і Фінляндії. Що таке глог, знаєш? Як думаєш?
Думаю, що це щось подібне.
Ні, це фактично глінтвейн, просто до нього дають теж мед і мигдаль.
Мигдаль?
Угу.
Типу як порошок?
Типу як пластівці, порошок, які ще різдвяні напої є. Hot toddy. Тодді – це шотландський, ірландський напій, який готують взимку в різдвяний період із гарячою водою, спеціями і віскі. Так само може бути і з бренді. Гарячі напої ми готували. Fireball. Не Fireball, Blue Blazer.
Угу. Blue Blazer, так.
Що ще тепле є? Пунш, грог, глінтвейн. Всі це однакова історія.
Кава з коньяком. <laughs> Це може вважатися як щось різдвяне і тепле.
Напевно. <laughs> Кока-кола.
Кока-кола. У нас, до речі, був епізод про те, з чим пити Кока-колу на свята. Ми не будемо повторювати це у відео, цей епізод є в аудіоформаті, ось там от буде посиланнячко, можете переходити послухати. Що тобі взагалі найбільше подобається в Різдві?
Багато смачної їжі.
<laughs> Я думала, зараз ти скажеш родина, те, що ти можеш всіх побачити.
Я всіх завжди бачу доволі часто, а тут всі збираються і багато смачної їжі. Борщик на заквасці. Варенички. Підливка з грибів до голубців. А ти що любиш у Різдво?
Раніше для мене Різдво завжди було 7 числа, ну, бо я з Київської області, і в нас цієї історії з традиційним 24-го ніколи не існувало.
У мене завжди було два Різдва.
В тебе завжди було два?
У мене навіть два Миколаї було.
Ну, в нас ніколи не було два Різдва. Два Різдва в нас стало після того, як в Україні офіційно прийняли Різдво 24-го.
Тепер вас два? Бо в мене тепер тільки одне.
Ні.
Тільки 24-го.
<laughs> От, і якийсь час, там один рік, все-таки було важко перейти. Вже там минулого року ми святкували традиційно 24-го, вже за відчуттями, за приналежністю до світу. Але повертаючись в часи, коли це було 7 числа, для мене Різдво було дуже сімейним святом в порівнянні з Новим роком. На Новий рік це була якась тусовка, те, про що я розповідала, всі напивалися, десь там тусувалися на центральній площі, ще в часи, коли були дозволені феєрверки, типу ми дивилися салют і так далі. А на Різдво ми завжди йшли до бабусі, яка там жила трошки далі від нас. І я дуже добре пам'ятаю момент з дитинства, який зараз мене дуже гріє в цей різдвяний час. Коли ми на Різдво поверталися від бабусі додому, ми завжди йшли через дуже темну ділянку дороги. Я з невеличкого селища, тому там темних ділянок <laughs> досить багато. От, і було дуже добре видно зорі. Чогось в мене оцей от образ неба зоряного дуже асоціюється з Різдвом. Це не було про першу зірку і не було дуже про щось релігійне, це було просто про зоряне небо. І цей теплий спогад от так все життя зі мною йде, і кожного разу, коли я наближаюся до цього свята, я думаю про сім'ю, про щось тепле, родинне і те, що завжди поруч з тобою.
У вас була традиція коляди?
Так, звісно.
Під час коляди може бути холодно.
<laughs>
І колядники можуть хворіти.
Майстер переходу з теми на тему.
Знаєш, який із напоїв, які ми сьогодні перечислювали, виписували як лікарський засіб?
Я знаю коктейль пеніцилін, <laughs> але ми сьогодні не готуємо пеніцилін, бо ми його колись готували.
<laughs> Так, це Тодді.
Тодді? Клас!
Клас.
<laughs>
Британці підрізали цю назву в мешканців, жителів Індії. В Індії готували напій, який називався тарі, і то був ферментований сік пальмового листя, який використовували в умовно лікарських цілях для підвищення імунітету або просто бо це було смачно. Британці почали змішувати спеції, мед, гарячу воду і бренді, і лікарі виписували в зимовий час цей напій як засіб профілактики і лікування застуді.
Я пригадую, як я намагалася вилікувати корону гарячим єгермейстером.
Треба було додати води.
<laughs> І був би Тодді.
І це б спрацювало.
Не думаю.
100%. Нам треба посуд. Напій популярний серед британців, а основний алкогольний інгредієнт – херес, який готують іспанці.
Ага.
Як так трапилось?
<laughs> Я думаю, що вони поїхали в Іспанію, побачили там щось цікаве і вирішили запозичити собі.
Був такий доволі популярний, ну, в принципі, звучить як війна. Те, що ти сказала.
<laughs>
Був такий доволі популярний персонаж сір Френсіс Дрейк. Фактично, це був пірат, який плавав під британським прапором. І під час одного із нальотів, нападів на іспанське місто Кадіс він викрав 3000, я не знаю, або пляшок, або бочок. В коментарях точно хтось буде знати. Чи пляшок, чи бочок, чи що це було, що це було за тара. Але суть в тому, що він вкрав іспанського хересу, і з цього моменту цей напій почав популяризуватись в Британії. Британці в цілому любили. А це ми будемо розказувати іншим разом про кріплені вина, так?
Угу.
Ага. На цьому все, більше нічого не скажу.
Це короткий спойлер, що ми не закриваємося і продовжуємо наш подкаст. І зараз британці люблять пити херес.
Це був кріплені вина популярним напоєм були років 300 тому. Тому що це був інгредієнт, який доволі довго міг не псуватись, мав якийсь свій унікальний смак. Був часто Херес, Мадейра були престижними подаруночками навіть в дипломатичному світі. Дякую.
І це все? Ти просто залив херес гарячою водою, щось додав?
Я залив іспанський хересний бренді гарячою водою, додав трошки лимону, і напій готовий. Це буквально чай. Просто зі смаком легких сухофруктів. Обережно, він гарячий, я туди щойно залив кип'ятка.
Дуже смачно. Якщо вам холодно і ви хочете щось випити в барі, то напряжіть людей і зробити оце.
Цей напій готується легесенько і в домашніх умовах, і це фактично такий от зимово-періодний різдвяний напій шотландців та ірландців.
Ви часто питаєте, чому ми не пишемо рецепти напоїв, які ми готуємо, але насправді всі рецепти, які ми робимо тут, є в описі епізоду. Ви можете подивитися і
Вони тільки в моєму сердечку.
або прийти в рум до Мартина і попросити його приготувати <laughs> те, що він робив, і вказати номер епізоду, а бажано показати навіть в Ютубі, <laughs> як він називається.
Нас вчора так коктейль замовляли. Показали відео, ви от з цієї баночки наливали. Баночка раз, <laughs> баночка два. Гаразд.
Насправді, просто мета нашого подкасту – це не рецепти, а пояснити більше магію і історію цих всіх чудових напоїв, які ми готуємо. Тому долучайтеся до нашого шоу, підписуйтеся, ставте лайк і приходьте в рум пробувати це і спілкуватися з цікавими людьми.
Якщо хтось з вас готував якісь напої, або ваші батьки, або бабусі, то напишіть, що п'ють довкола в різдвяний період.
А який твій найтепліший спогад про Різдво?
І насправді це кожного разу коляда з вертепом. Я в малому віці ходив з друзями з вертепом, потім якийсь час це відпало, і там як нам стало років по 20-22, то ми це відновили. Це просто створює дуже таку магічну атмосферу, коли ви від хати до хати переміщаєтесь, ви святкуєте, несете свято, і найкраща забава завжди в другий день останній хаті. Це не якась конкретна локація, це просто місце, де збираються багато вертепів, всі колядники, купа знайомих. І це момент такого найбільшого свята в Різдві.
Ти цього року підеш?
Так.
Візьмеш мене?
Я подумаю.
Підписуйтеся на канал «Два коктейлі у п'ятницю», поставте лайк, напишіть, який напій ви любите пити на Різдво, і зустрінемося в наступному епізоді.
Друзі, гарного вам Різдва. І до зустрічі за баром. Незабаром.